Виконуємо номер шість крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка двадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і наше завдання. Приступаємо до виконання. Чисельники і знаменники наших дробів многочлени. Розкладаємо на множники. У нас чотири доданки, тому застосовуємо метод групування. Згрупуємо перший доданок і третій, та другий і четвертий. Виносимо два а за дужки, коли групуємо перший і третій. В дужках буде три бе відняти два. Групуємо другий і четвертий. Виносимо мінус три за дужки. В дужках буде три бе, бо мінус три винесли. Відняти шість ділимо на мінус три, два. В знаменнику у нас є квадрат першого виразу. тридцять шість – це шість у квадраті, а дванадцять – це шість помножити на два і на а. Подвойний добуток. Тому це у нас формула квадрат різниці а і шість. Тепер у діленому також у нас дев'ять бе в квадраті, це три бе, три на два – шість, да ще на два – дванадцять, подвойний добуток, а чотири – це два в квадраті. У нас буде квадрат різниці три бе і два. В знаменнику також у нас чотири одночлена входять, тому розкладаємо методом групування. Згрупуємо перший доданок і другий тепер, і третій, і четвертий. Виносимо три бе за дужки. В дужках буде А відняти шість. Тут виносимо мінус два за дужки. В дужках буде А відняти шість. І тепер виносимо знов спільний множник три бе відняти два за дужки. В дужках отримаємо два а відняти три.
Знаменник переписали. І тепер множимо на дріб, обернений до дільника, і виносимо а відняти шість зразу за дужки. В дужках буде у нас три б відняти два. Знаменник три б відняти два в квадраті. І тепер виконуємо множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник. І скорочуємо три б відняти два, три б відняти два і квадрат різниці три б і два. І а відняти шість, і а відняти шість у квадраті. У чисельнику у нас залишається два а відняти три, а в знаменнику а відняти шість. Номер шість крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка двадцять з підручника Математика вісім виконано.